Слава Україні! Панове, панове, панове офіцери, будь ласка, сідайте. Всіх сьогодні е, радий вас вітати, і запланований практичний семінар, він пов'язаний з тими завданнями, які ставить міністр внутрішніх справ, голова Національної поліції, саме по роботі підрозділів Національної поліції, по взаємодії з іншими підрозділами військовими, це і військова служба правопорядку, і підрозділи Національної гвардії, саме по роботі на блокпостах, припиненню тих правопорушень, які у нас трапляються на деокупованих територіях і таке інше.
Добре, що від мене треба? Що ви? Я не буду нічого.
Сьогодні ми розглянули різноманітні ситуації проїзду та перевірки транспортних засобів на блокпостах в умовах воєнного стану. Після відпрацювання обов'язково провели дебрифінг, на якому присутні висказали свої позиції, яким чином вони бачать, як можна відпрацьовувати дану ситуацію.
Сьогодні ми з вами поговоримо про е, цікаву актуальну тему, да, а саме П Т С Р. Да, чомусь е, у нас багато хто не приділяє їй достатньо уваги, да, але це дійсно дуже важлива тема.
Я вважаю, що такі заходи повинні бути систематизовані і бути на постійній основі. А люди і один одному підказують, теоретики практикам, практики теоретики, можна побудувати певні моделі роботи. Кожен співробітник поліції, який несе службу на певній своїй відданій ділянці, пройшов через такі тренінги.
Ми розглянули, як усунути масивну критичну кровотечу шляхом надягання турнікету або шляхом тампонади, в разі якщо це узлова критична кровотеча. В разі, якщо ми говоримо про травму грудної клітини, то мінімальний строк настання летального ісходу – це п'ятнадцять хвилин. Тому це дуже важливо і необхідно знати як працівникам поліції, так і цивільним, для того, щоб надати домедичну допомогу людині в разі, якщо таке щось трапилося.
Коли є хвилина вільна, потрібно займатися, навчатися, і навіть якщо ти спеціаліст, не потрібно переоцінювати свої професійні, професійні якості, а потрібно аналізувати е, деякі помилки, які хтось зробив, і працювати над ними, самовдосконалюватися.
У семінарі прийняли участь поліцейські управління превентивної діяльності та інструктори тренінгового центру Головного управління Національної поліції в Запорізькій області, поліцейські полку поліції особливого призначення та полку патрульної служби поліції особливого призначення Дніпро один та тренінгового центру Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області, поліцейські управління превентивної діяльності Департаменту превентивної діяльності Національної поліції в Дніпропетровській області, військовослужбовці Східного територіального управління військової служби правопорядку та інструктори, пілоти практики безпілотних літальних апаратів.
Протягом цього заходу ми змогли не тільки передати досвід як практичні працівники, але й е, здобули для себе щось нове. Наприклад, е, важливість та користь використання безпілотних літальних апаратів під час несення служби на блокпосту е, та деякі аспекти з вірних тактичних дій.
Що наш навчальний заклад, він забезпечує підготовку якраз однієї з категорій, да, сил сектору безпеки і оборони, саме поліцейських курсантів. Ну, безумовно, постійна динаміка, да, в освітньому процесі, розуміння потреб сучасних і, окрім того, можливостей сучасних, да, які ми маємо всіляко сприяти впровадженню в освітній процес. Ну, це буде, безумовно, відображатися на якості їхньої підготовки, на якості їхньої служби, ну і, що не менш важливо, а, напевно, найбільш, а на нашій безпеці, безпеці всіх, да, бо вони потім якраз ті, хто і будуть забезпечувати цю безпеку на вулицях, да, на вулицях сел, міст, загалом нашої держави.